Так, скільки душ є? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А я буду 10-та. Хто це? Лицарі відважні, воїни, неначе як дуби. А на голові у них класні чуби. Оселедцями вони називали.
Шапка! Козаки!
Козаки! Добре.
Я знав.
Не знав. Добре. А як ви гадаєте, хто то такі козаки?
Це воїни, самі сильніші з України.
Самі відважні воїни, так?
І вони колись били конями, саблями, а тепер б'ються, ну, з вистрілами.
Ага, добре.
Вишнями.
А ще мені скажіть, що мали таке козаки? От справжній козак, як його впізнати? Що це таке справжній козак?
Це шабля. Бронежилети чи як?
Бронежилети в козаків. О, це сміх та й ганьба.
Шабля.
Шабля, добре. Ну, але шаблю ще треба заслужити. Чекайте, чекайте. А ви українці чи ви не українці?
Так. Українці! Українці!
То чого ж вам не бути відважними козаками?
А як?
А як же ж? Але щоб стати козаком, потрібно ще постаратися. Так?
Так, так. Так. Нам що як вирубати і чимось битися.
Так. Кожен справжнісінький козак хвалився густими, густими
косами.
Дай п'ять.
Що таке?
А ще кожен козак мав гарний такий, чим він хвалився на голові.
Прическою.
Прическою. Як воно називалося? Чуб. Але воно по-особливому називалося. О!
Тато це дуже любить.
Оселедець!
Молодець, Олексій.
Тато це дуже любить, оселедці.
Так. Ну що ж, якщо ви маєте намір і хочете бути козаками, то зараз ми трошки почнемо.
Писати чи що?
Звісно, що писати.
О, писати то вже, Олексію, ні. То вже не по темі. Писати то вже ні.
Козаки не пишуть.
Писати то... Тим...
Впоратись із завданням. Хто має вільні руки? Я! Я! Перше завдання, Олексійко, ти поки що тут тримаєш. По центру тобі треба втримати чотири листка. Так. А, напевно, це ні. Ха, не таке просте завдання, це на вітрові, правда? О-о. О-о. Так. Тримай там далі, Матвій. Де моя рука? Все. Так. Мене блистить. Супер. Може би деякі камінчики знайшли? Але де ми тут їх знайдемо? Я зараз принесу палички. Палички не тримай. Мене не чіпайте.
Права рука, ліва рука. Є?
Привіт, Богданчику, ти як поживаєш? Все добре у тебе? Такий хороший.
Козочки, де ти?
Є? І навколо себе. Три, два, один. Все, молодці.
Мама сама задихалася.
Наклейка.
Вони Богданчик
Цей рівень, завдання номер червоне, синє. Раз.
Тімку, ви Тімку беріть до себе, він теж буде виконувати.
Я буду вибирати. Я виберу.
Добре.
Слухай, що мама
Хто іменинник сьогодні?
Я.
Давай, вибирай собі синю.
А потім я виберу.
Добре.
Тепер я виберу.
Зараз.
Потім зелену.
Давай ручку. Ні,
І Тімка, бачу, хоче наклейки. Він не стрибав, але наклейки хоче.
Чекай, чекай, або Богданчик, Таня вперед, а він Таню за тобою, Богданчик, скік, скік. Або диви, як чекає.
Збоку стрибав.
Язико. Народження нам, за народження нам,
З днем народження, Костик, з днем народження нам.
Добре.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
А тепер уявіть собі, що ви корівки.
Сказала му.
Давидко, давай, пускай кораблика.
Опа!
Поплив.
Перший поплив.
Другий.
Не поплив.
Третій.
Третій.
Зараз він вирівняється. Молодець! Попливли! Олексійко, пускай свій, що ж ти спиш?
Тільки сам не пускайся з ним.
Давай. Зараз його, може, віднесе. Бачите, як далеко ваші кораблики попливли?
Там стрикози зразу сідають на них.
Ой, я піду за своїм.
Пасажири.
Ми зусім. Можна подивитися за ним?
А вже ж.
О, молодець! Так, Давид.